Привіт усім! З вами знову я, Мар'ям або Мар'яна Янкевич. І це черговий ігроогляд від клубу магазину настільних ігор «Октопус». Сьогодні у моїх руках найпопулярніша скажена гра «Манчкін» українською мовою, адаптована видавництвом «Третя планета». Вам набридли ваші друзі? Тоді обов'язково запросіть їх до гри. Манчкін – це карткова гра на шахрайство та хитродупість. Ви блукаєте підземеллям, виламуєте двері, вбиваєте монстрів, отримуєте скарби та рівні. І перемагаєте, як тільки досягнете останнього, десятого рівня. Було би просто, якби ви грали цю гру самі, бо ваші добрі друзі зроблять усе, аби вдарити вам у спину у найбільш відповідальний момент. Гра має усього два типи карток – це двері та скарби. За дверима можуть бути монстри, прокляті, приємні та не дуже речі. Картки зі скарбами – це завжди картки зі скарбами. На початку гри гравець отримає по чотири карти з кожної колоди, після чого ви можете одягнути свого персонажа, виставивши перед собою карточку класу та раси, по одній кожної, а також обладунки, взуття, шлеми. Зверніть увагу, що у вас є дві руки, одна пара ніг та одна голова, а тому три меча та два шоломи одночасно одягнути не вийде. Також великі предмети досить великі, і ви можете мати лише один такий. І наостанок, деякі предмети можна використовувати лише якщо ви певної раси чи класу. До речі, ми також будемо використовувати планшет гравця, який не входить в основний набір гри, але ви його можете легко видрукувати або ж по-іншому фіксувати рівень персонажа. Тепер, коли усі готові до пригод, ми перейдемо до механіки гри, яка проста як двері, і складається з трьох фаз. Перша. У свій хід відкриваємо карту дверей. Якщо це прокляття, розіграємо його ефект. Якщо це монстр, б'ємося з ним. Якщо це щось інше, просто забираємо на руку. Друга фаза. Якщо ми билися із монстром, пропускаємо цю фазу. Якщо ж нам повезло і ми не билися із монстром, можемо взяти карту з колоди дверей собі на руку або ж розіграти проти себе монстра з руки. Третя фаза. Перевіряємо, щоб на руках було не більше п'яти карт. Зайві карти віддаємо гравцю із найменшим рівнем. Якщо найменший рівень у вас, ці карти скидаються. Вся гра крутиться довкола трьох понять – рівень, сила та бій. Тож розглянемо їх детальніше. Рівень вашого персонажа – це його бойовий досвід та шрами. Ви отримаєте рівень від карточок, на яких написано «Отримати рівень», або ж продаючи предмети на суму від тисячі золотих, або ж б'ючи мармизи монстрам за дверима. Сила вашого персонажа рахується так. Беремо рівень та додаємо до нього бонуси від усіх одягнутих манаток. Бій відбувається, коли ви натрапляєте на монстра. Ви перевіряєте силу свого персонажа із рівнем монстра. У вас більше?
Чудово! Ви отримаєте один або кілька рівнів та скарби, вказані на карточці монстра. У вас менше? Тоді можна підсилити себе одноразовими предметами. У вас все ще менше? Тоді варто попрохати про допомогу товаришів. Їхня сила, тобто рівень плюс предмети, сумуються із вашими. Але пам'ятайте, вони можуть і будуть з вами торгуватись. Гей, давай я тобі допоможу, а ти мені віддаси два скарби з переможного монстра. А де ж старий добрий альтруїзм? Вся справа в тому, що такі помічники не отримують рівень за те, що допомагають у вашому бою, тому їхня жадібність зрозуміла. Якщо ж ви не бажаєте ділитись скарбами та показувати себе слабаком, тоді час давати драпака. Кидайте шестигранний кубик, якщо випало п'ять чи шість, ви чкурнули так, що аж закуріло. Ви нічого не отримаєте за цю славетну битву, а усі розіграні одноразові зілля та ефекти скидаються. Однак, якщо випало менше п'яти, о, на вас може чекати якесь паскудство від зміни статі до втрати улюбленого щита чи навіть смерті. До речі, про смерть. Мертвий герой – це як живий герой, тільки без цяцянок. Ви скидаєте усі предмети та карти з руки, залишившись із голим рівнем, расою та класом. Починаючи з гравця із найвищим рівнем, всі беруть по одній карті в мертвого бідолахи, а решта карток скидаються у відбій. Мертвий герой повертається в гру з ходом наступного гравця і може напрошуватись в помічники або ж клянчити карти. Коли ж прийде його хід, він бере по чотири карти з кожної колоди і повноцінно повертається у гру. Картки проклять, одноразових зіль та підсилень можна грати в хід чужого гравця, аби полегшити йому бій, або ж навпаки допомогти монстрам подолати бідолаху. Погодьтесь, приємно спостерігати, як вашого друга лупцює реліктовий кульгавий гоблін здоровань. Також можна підкинути у бій монстра з руки, зігравши його у парі із карткою блукаюча потвора. А мертвяків можна додати на халяву, якщо в бою вже є мертвяки. Даючи драпака, вашому дружбану прийдеться кидати кубик проти кожного монстра окремо. Можливо, від когось втекти і не вдасться. Але будьте уважні, якщо гравець таки справиться з противниками, він отримає додаткові скарби за кожну картку підсилення та додаткові рівні за кожного монстра. А ще дуже велике бажання насолити вам. Весь секрет гри ховається у самих картках, які пародіюють усі фентезійні кліше. Деякі з них змінюють правила гри. Тому пам'ятайте, в такому випадку правило карти важливіше за правило у правилах. Проте, звісно, є кілька умов, які не змінюються. Ніщо не може зменшити рівень гравця на Нижче першого рівня. Якщо ви скидаєте картки, то віддаєте їх гравцю із меншим рівнем. Якщо такого немає, картка скидається. Отримати переможний десятий рівень можна лише вбивством монстра. І хоча дуже би хотілося їх прибити, але з іншими гравцями воювати не можна. Манчкін жартівливо називають руйнівником дружби. І це вам не жарти. Ви будете сваритись та ображати, плести інтриги та підставляти, зловісно сміятись або плакати в куточку. Гра триває від півгодини до двох, а можливо інколи і більше. І повірте, цей час пролетить непомітно. Придбати або ж зіграти Манчкін ви можете в клубі магазині настільних ігор Octopus. Адреса в описі під відео. А з вами була Мар'ям або Мар'яна Янкевич. До наступного огляду. Па-па! Тепер, коли усі готові до пригод, ми переходимо до механіки гри, яка проста як двері. <coughs> Двері. <laughs>